Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати обід або вечерю, вирішувати вам, але від якого всі ваші домашні та гості залишаться задоволені. Що нам необхідно? М'ясо, картопля, цибуля, морква, зелень, борошно, кип'ячена вода і спеції – це чорний перець, сіль, паприка та рослинна олія. Так як я буду місити тісто, а для тіста мені треба кип'ячена вода. У миску додаю сіль та борошно. Додаю гарячу воду, яка щойно закипіла. Буду перемішувати лопаткою, тому щоб не обпекти руки, бо вода дуже гаряча, і перемішую ось так. Роблю заварне тісто. Перемішую доти, поки тісто додає можливість це робити. У миску додаю рослинну олію. І знову все перемішую. Тісто збирається у таку грудочку, і зараз буду домісювати його на столі. Тісто ось вимісила в такий клубочок м'якенький, зараз даю йому відпочити. Покладу в миску, накриваю харчовою плівкою, а сама займуся начинкою. Для начинки потрібне м'ясо. Я взяла куряче м'ясо, це може бути м'ясо індички, таке, що швидко готується. Для цього м'ясо поріжу маленькими шматочками. У мене грудна частина м'яса, це можуть бути і гомілочки, м'ясо гомілки або м'ясо стегна. Дивлячись, що у вас є в холодильнику або що ви полюбляєте. Нарізане м'ясо перекладаю в миску. Цибулю буду нарізати міленькими кубиками.
Цибулю перекладаю до м'яса. Картоплю теж порізати міленькими кубиками. Картоплю теж перекладаю в миску. Ще мені необхідна зелень. Я взяла сьогодні петрушку, можливо, хтось полюбляє кінзу, можете взяти кінзу. Петрушку теж треба нарізати міленько. Я так трішки прокручую петрушку, вона так збирається більше до кубки і зручніше її різати. Частину петрушки, більшу частину додаю в миску, а трішки залишу для того, щоб прикрасити страву. У миску додаю чорний перець, сіль. Набір спецій може бути різним за вашим уподобанням та паприку копчену, солодку. Все перемішую. Тісто відпочило, дістаю його з миски, стало більш м'якеньким. Зараз зроблю з нього ковбаску або рулетик. Поділити тісто на частини. А тепер кожну частинку роблю з неї заготовочку. Ось таку кульку і перекладаю на миску. З тіста в мене отрималось 15 таких заготовок, накриваю їх харчовою плівкою, щоб не завітрювалося. Дам постояти хвилин 5. Тісто відпочило 5 хвилин, починаю виробляти з першого клубочка, який зробила першим. Для цього його розкатаю тоненько-тоненько. Тісто еластичне, не прилипає ні до рук, ні до дощечки, ні до качалки. Легко знімається.
Заготовку перекладаю ось таку піалу, вона в мене в діаметрі 10 см. Вкладаю тісто і всередину буду викладати начинку. А тепер буду робити своєрідну корзинку. Ось таким чином, скріпляючи поступово тісто по колу. Ось така корзиночка в мене отрималася. Зараз її дістаю і перекладаю на тарілку. Кошики буду готувати на подушці з овочей. Для цього мені потрібна цибуля, я її розрізаю навпіл і ще раз навпіл. І ось такими четвертинками поріжу цибулю. Моркву натерти на крупній терці. У сковорідку додаю олію, небагато, так, щоб посмажити цибулю та моркву. Сковорідка нагрілася в мене, викладаю цибулю та моркву. Буду смажити до напівготовності. У сковорідку додаю сіль і спеції – це червона паприка та куркума. Все перемішаю.
Додам трішки водички, ще раз перемішаю і розкладу на сковорідці як подушку, на яку буду викладати свої кошики з начинкою. Перекладаю кошики. Заливаю водою так, щоб вода покрила половину моїх кошиків. Будуть готуватися на повільному вогні 30-35 хвилин під закритою кришкою. Кошики з начинкою приготувалися. Кошики після запікання у мене ще готувалися десь хвилин 50, тому що я попробувала картоплю, вона була ще не готова. Зверху за бажанням можна притрусити ще зеленню. Щоб порадувати своїх рідних незвичайним рецептом зі звичайних продуктів, можна приготувати ось такий обід чи вечерю. А що ж тепер смакуємо? Все приготувалося, м'якеньке, смакуємо. М'ясо з картоплею приготувалося, тісто м'якеньке, тому експериментуйте, пробуйте. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!